Нехай радість в серці грає, бо день щастя наступає, друзів всіх ми тут збираємо і розвагу починаємо.
А чи знали наші діти, що є день такий на світі? Хто сміливо відгадає, яке свято нині маємо? Ми сьогодні зібралися, ви вділи такі гарні форми, бачите, такі класні форми. Це ми зібралися з вами на розвагу таку спортивну, так? А ну давайте подивимося, що це у мене в руках є. Смайлик. А який з того смайлика настрій? Сумний. А є в нас тут дітки, які мають такий настрій, як цей смайлик сьогодні? Нема.
А який настрій у цього смайлика? А у вас веселий настрій сьогодні?
Веселий?
Так.
Ви готові починати? Та розвагу?
А давайте послухаємо наше гасло. Щастя день сьогодні в нас. Наш садочок просто клас! І покажемо всі пальчики догори. А давайте спробуємо разом повторити наше гасло. Щастя день сьогодні в нас. І показуємо наш садочок просто клас!
А ну скажіть, наш садочок просто клас. Скажіть, наш садочок просто клас. Будемо ми сьогодні гратись, веселитись і стрибати, і повзти, і пролітати, може навіть танцювати і бігати.
Всі готові починати? Будемо естафети гра. Жись і обіймись, і на місці залишись.
Ось така у нас цікава естафета. Ого. Любите обіймати?
Добре.
Зараз у нас буде загадка. А давайте уважно послухаємо. Лізе, слухайте, лізе, повзе, не стрибає. Дуже довгий хвостик має. Яблуком хатинку називає. Що яблуко? Яблуко хатинкою називає. Значить, це хтось, хто живе в яблучку. А хто в нас? Черв'як. А ну давайте глянемо, чи ви правильно відгадали. Так, молодці, супер! Черв'ячок в яблучку живе. Так? Ну і наступна у нас така естафета буде. Називається черв'ячок.
День сьогодні в нас. А ви повторюєте. Наш садочок просто клас. Ну, давайте. Давайте ще раз. Ну, давайте спочатку. Наш садочок просто клас. Супер! Зараз будемо дружити. М'ячі парами носити.
О, друже, не барись, у ворота перелізь. Правим боком, лівим боком, а можна буде навіть із підскоком.
Are you ready for this? Get it on, get it on, get it on, let's party! Ooh la la, I love the way you look at me. Ooh la la, your smile is sweet as sweet can be. Ooh la la, your body moves my fantasy. Ooh la la, I wanna boom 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 party with you. To the right, to the left, take your turn now and shake it all around.
Here we go again. So tell it to your friends how I got you shook, 'cause the party never ends. Sing ooh la la la. At the hooks and waistline, the waistline.
Wanna do it, wanna dig it, dig it, dig it, dig it, dig it in the sun.
So turn up the music. Shake that ass like you just might lose it.
Ooh, darling, I want you to feel good tonight. Ooh, my sweet baby, don't want nobody but you. Ooh la la, I love the way you look at me. Ooh La, your smile is sweet as sweet can be. Ooh la la, your body moves my fantasy. Ooh la la, I wanna boom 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 party with you. Ooh la la, I wanna boom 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 party with you. Ooh la la, I love the way you look at me. Ooh la la, your smile is sweet as sweet can be. Ooh la la, your body moves my fantasy. Ooh la la, I wanna boom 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 party with you.
День щасливий, кольоровий, навіть трохи загадковий. Весело усі змагались і завданнями справлялись.
Дітки, а ви ще не втомились?
Ні.
Ви так сильно натрудились.
Ні. А чи є у вас ще сили? Так. Бо м'яча ще не котили.
А хто там має ще сили? Підніміть ручки. Бо м'яча ще не котили. М'яч в руках тримай і всі кеглі позбивай. Будемо зараз збивати кеглі.
Молодці, наші малята, зараз будемо танцювати. Швидко з місця піднімайтесь і в танок мерщій пускайтеся. Злата.
Бо танок наш непростий, він веселий, запальний. Ти танцюй, співай, скачи і бульки ручками лови.